Ми говоримо про території, де живуть люди, де є потреба до захисту, турботи, доступу до соціального захисту, до медичного забезпечення, до роботи, до базових умов життя. І наше завдання зробити так, щоб держава була присутня в цих територіях не лише у військовому плані, а й посилила свою присутність економічно, соціально там, де це потрібно, там, де зруйновані лікарні, інфраструктура, лікарні, школи, там, де бізнесу важко працювати, а людям виживати. Саме тому ми зробили міжфракційне депутатське об'єднання «Прифронтові території», щоб зробити вирішення існуючих у них питань пріоритетом для парламенту та уряду, і докладатимемо до цього всіх зусиль. Ми вже маємо конкретні напрацювання, які ми плануємо втілити в найближчому часі і винести на розгляд парламенту, щоб кожна прифронтова громада і її мешканці відчували турботу та підтримку з боку держави. Ми будемо тісно співпрацювати з урядом, з місцевими органами самоврядування, з військовими цивільними адміністраціями, міжнародними партнерами та бізнесом, щоб забезпечити прифронтові території ресурсами, необхідними для відновлення та сталого життя. Бо саме ці території після завершення війни стануть фундаментом нової України. Наша сила в єдності, і ми показали, що, об'єднуючи депутатів з різних фракцій, у нас є одна головна мета – це люди, які живуть поруч з війною. Слава Україні!